Вогонь пам'яті та скорботи. У дев'яту роковину розстріляного зеленого коридору під Іловайськом в середмісті Южного запалили свічки. Поіменно згадано земляків, які поклали життя, виборюючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Меморіальну акцію організували волонтери штабу «Незламні».
Сегодня день памяти погибших наших героев, поэтому мы решили от себя лично, от всех жителей города, от всех жителей Украины провести эту акцию в память о наших героях, которые отдали свою жизнь за нашу жизнь. Отдать честь нашим воинам – это просто святое дело. Хотя бы минутой молчания. Это очень тяжело просто с этим сталкиваться периодически. Мы постоянно туда выезжаем, видим, как доставляются наши раненые, как происходит сама эвакуация. Ну, одно успокаивает, что это очень делается профессионально, ну, на высшем уровне. То есть помощь оказывается сразу с колес. Это то, что мы видели лично, и можно спать спокойно. Благодаря нашим медикам у нас есть будущее.
Вечірня акція, не маючи широкого анонсу, зібрала широке коло небайдужих. На площі Перемоги зібрались люди зі своїм сумом та болем.
Дізналися з групи нашої, Максима Самойлова групи. Вирішили, бо дуже багато знайомих загинуло, знала декількох особисто. Прийшли вшанувати пам'ять. Сумно, дуже сумно, що гинуть кращі хлопці. Взагалі сумно, що таке діється.
Сум, жаль, дуже шкода наших бійців. Серце розривається просто. Ми з Херсону. Да. Ми вже більше року тут. Ну, там, звісно, дуже важко. Емоційно, тому що приїхали сюди, бо дуже важко.
Особливу концентрацію пам'яті, трагедії та гордості за мужність наших воїнів у День пам'яті представив міський музей. Обличчя та історії южненців у російсько-українській війні тепер відображаються у великій експозиції виставкової зали «Місцева історія Великої війни».
Так склалося, що в цій експозиції багато, значну частину експонатів складають речі саме наших загиблих захисників. Я зверталася і в соціальних мережах, і на одному з засідань, де збирали родичів загиблих наших захисників, зверталася з тим, щоб передавали до музею експонати і документальні, і речові. Мені здається, що це правильно, оскільки, ну, як би там не було боляче родині, але ці речі їхні, ну, от лежатимуть десь просто в якійсь шухлядці. Ну, колись, наприклад, приїдуть родичі чи прийдуть онуки, ну, показали і знову закрили в ту саму шухлядку. А в нас вони будуть постійно на виду.
Закономірне місце на підлозі, під ногами, займають докази злочинів росіян на українській землі, зразки військового спорядження та зброї, зібрані на деокупованих територіях України.
Нам дуже активно допомагають волонтери і взагалі Початок збору експонатів і часів АТО, і від двадцять четвертого лютого, все це заслуга Геннадія Тихонова. Він був головою ветеранської організації учасників АТО, і з тих часів він дружив з музеєм і багато нам передав експонатів. І от ця традиція продовжується. Наші сучасні волонтери бувають на деокупованих територіях і багато привозять експонатів. Навіть самі учасники бойових дій, наприклад, Марина Пилипенко нам привезла, як тільки приїхала додому, в якусь відпусточку привезла нам цікаві експонати. І от з таких експонатів вже зібралася така велика зала.
Пам'ятні заходи двадцять дев'ятого серпня в місті тривали протягом усього дня. До загальноукраїнського дня пам'яті зранку долучились представники міськради. Вшанування полеглих воїнів відбулось біля пам'ятника захисникам незалежності.
День пам'яті, пам'яті загиблим, день пам'яті тим, хто віддав своє життя за незалежність, за Україну. І, на жаль, серед жителів нашої громади багато людей загинуло. На мій погляд, це багато, двадцять вісім е, чоловік. І дуже хотіли, щоб, щоб ця кількість вже е, прекратилась, щоб вже не було таких новин про те, що в нас хтось загинув. Це дуже важко сприймається і жителями міста, особливо це рідним і близьким.
В знак скорботи та пошани за полеглими відбулось покладання квітів.